Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас день по господарству. Що ми сьогодні будемо робити, що я вам таке цікаве розкажу. Зараз все побачите і почуєте. Загалом сьогодні в нас була доставка зерна. Зерно зараз так здорожчало. Якщо, наприклад, два місяці тому пшениця ще можна було купити там по шість, по сім гривень, зараз пшениця вже коштує в нашому регіоні по дев'ять гривень. Що з приводу кукурудзи? Кукурудза ми тижнів два тому купували, як гусей вивозили туди, була по дев'ять гривень. Зараз вона вже стала по десять гривень. Не знаю, від чого коливається ціна, але, як то кажуть, дорожчає все, таке як зернові культури. Але чомусь, якщо піднімається ціна на домашнє м'ясо, в людей купа запитання, чому так, чому так дорого і так далі. Да? Е, ціна на м'ясо також домашнє залежить від того, які ціни на зернові культури. Якщо то було шість гривень, стало десять гривень, то відповідно м'ясо так повинно дорожчати. Суть питання в тому, що е, в нас є така група, Екочі називається, і там люди скидають, хто що продає, відповідно шукають собі покупки. М'ясо, там овочі, фрукти, хто що має домашнє, те і продає, так? Ну і в тій групі я знайшла оголошення з тим, що людина продає кукурудзу по сім гривень за кілограм. Але вони як? Збирають замовлення, наприклад, на дві-три тонни в Чернігів, то що їм від Чернігова ще треба їхати тридцять чи тридцять п'ять кілометрів. Ну і я людям написала, <clears throat> якщо доставка там буде в Михайло Коцюбинський, я би взяла там кілограм п'ятсот-сімсот. Була відповідь, що потрібно назбирати хоча б там тонну двісті, і тоді вони підвезуть. Ну, безкоштовна доставка, одразу ж кажу, по сім гривень. Сьогодні зранку мені пишуть, вам везти чи не потрібно. Ну, якщо ж привезете там те, що мені потрібно, так, то ми возьмемо. Відповідно, нам привезли сімсот кілограм кукурузи. Привезли кукурузу нам сімсот кілограмів. Дивіться, ось такі великі мішки. У нас тут, звісно, залишилося ячменя, три мішечка. Ось три мішка ячменя. Ну, а це вже завантажили повністю все кукурузою. Чому саме кукурузу взяли, а не ячмінь або пшеницю? Кукурудза – це саме такий е, зерновий склад, який... Віть, винеси мені, будь ласка, мої чоботи по коліна. Який для курей, гусей і качок найшвидше набирає жирову тканину. Нам потрібно наших курей і качок зробити так, щоб вони, ну, скажімо по-простому, зажиріли, щоб можна було різати гарну тушку. Ну, ми вчора качку різали. Тушка два з половиною кілограма, це без е, потрохів. Гарна вага, але, як то кажеться, хочеться більше. Так, зараз покажу картоплю. Один мішок просто розв'язався, бачите, впав і розв'язався. Ой. Покажу кукурузу, яку нам привезли. Кукуруза гарна, суха. Дивіться, подрібнена койде є. Це дуже чудово, бо є такі ось невеличкі у нас е, курочки, ще підростиші, да? Які потребують, наприклад, цілу ще не зовсім можуть проковтнути. Пішли, ой, покажемо курей, бо давно вже до них не ходили. Да, да, да. Йдем. Тіка, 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 тіка. Тіка, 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 тіка. Так, там он зразу побачила за загородкою вже дві бігає. Вони люблять нас побігати, де попало. Так, качки муларди. Ці щось з чорними цятками. Я ж кажу, в них ось тушка два з половиною кілограма. Ось є, наприклад, оця величезна, да? Ну, ця буде десь кілограма три. Голошийки он такі бігають. Ну, вони ще маленькі. Так, і качки блакитний фаворит. Також вони в нас ще не дуже великі.
І постійно я ось дивуюся тим, що, якщо ви ось помітите, да, поряд там стара курка і молоденька голошейка. Вона і вища, і якась така крупніша. А мені коханий каже, то із-за того, що це йде як порода-порода, а то таке вже якесь хрещене, незрозуміле, чому да як. Також у нас он залишилася оця ось качка мускусна, яка полюбляє літати по всьому селу. Десь ще селих бігав. Чи ми його вже зарізали, не пам'ятаю. Ну, в общем, отака у нас пташиний дворик залишився. І таке основне, головне питання хотілося б задати. Які ціни у вашому регіоні і де це саме? Тому що я ось пролистала дуже багато оголошень по о ел ікс, так, і бачу там ось, наприклад, Кіровоградська там область, Хмельницька. Чомусь там продають по п'ять-шість гривень, і вони не знають, що це таке дев'ять-десять гривень за кілограм. Ну, тобто, було би ближче, так, можна було б купити там по п'ять гривень за кілограм, чому би ні. А так приходиться ось шукати і натрапляти на отаких ось людей, які там привозять щось подешевше, щоб якось, е- не так воно було суттєво. Бо я ж кажу, що кукурудза в нас дев'ять-десять гривень за кілограм. Як на мене, це ціна вже така солідна. Тому цікаво, чи тільки в нас така ціна, чи це загалом вже по всій нашій країні такі ціни повиставляли. Тому чекаю вас в коментарях. Всім па-па і до нових зустрічей!